І що ти там ще хочеш взяти?
Що, що? Кавалерочка, ви знаєте, ми сьогодні вже всюди були, ще заїхали на роботу, вже попрацювали, спакували посилки.
Угу.
І дивлюся, роблю обхід, чого залишилося. Залишилося небагато пледів, є сірий, сірий, графітовий і є молочний.
Угу. Графітовий. Молочний. Молочний щось взагалі мало лишилось.
Лишилося, та, лишилося три комплекта е, по шість штук кухонних рушників, бос рушники кухонні.
Три. Угу. По шість.
І ось такі кухонні рушники забирайте додому. Бо я рушники мені завжди е, мало.
Угу.
Є ще ось такі е, рушники. Я, до речі, зараз їх кинула кавалерочка на акцію, посилання на них лишу. І ось такі во лишилися в полосочку, такий шарфей ще є, їх небагато є. І є ось такий камінь. Ну і бос чотириста тридцять гривень, баня і обличчя.
Обличчя і обличчя.
Є графітові і є ось такі сірі.
Є світлі сірі.
Так що так ніби й небагато товару, але щось забито все дуже. Так що, кавалерка, посилання вам залишили, а ми далі їдемо працювати, відправляти посилки на нову пошту.
Угу.
Та й таке.
Не знаю, дві-три.
Боже, то от ви дві-три мене вже вибиває з колін.
Та вони там, от скільки ми, от коли на пюре, скільки ти чистиш бульби? Ну скажи.
А ну тако витягни руку на камеру. Ти що, резинками почав користуватися?
Та, та я і не йшов собі на руку надів.
Та цей, та не розтягуй, бо то, ну, та добре.
Ти потім.
Та й так худа рука. То скільки? Я чотири з'їм, а ти?
Я теж та.
Тоже чотири?
Угу.
Ну, ще на всякий випадок, знаєш, ну по п'ять не знаю.
Угу.
Так, знаєш, я так на сто відсотків. Кавалерка так захотіла бульбу у мундира і купили. Приїхали з висоці в магазин, а там свіжесенька мойва, боже, як вона пахне.
Угу. Ще якась риба.
І скумбрія. Я все-таки, ти знаєш, я скумбрію все одно більше люблю, ніж того.
Ти будеш їсти скумбрію, я буду це їсти.
Того вона така, а того двійка м'ясиста вийшла, то молочко.
Угу.
Ти любиш молочко?
Угу.
Як ікра буде, даш мені.
Люблю, обов'язково.
Що що?
Обов'язково.
Ти ікру не любиш місити.
Угу.
Бо я її люблю.
Та добре.
Купили рибу, купили молоко і купили отакий бо на закваску.
І чорний хліб.
Купили хлібчик. Всі наші закупи на сьогодні. Так що зараз, дивіться, кавалерка, знаєте, так обідно, коли хтось пише, а ви що, десь працюєте?
Угу.
Ви знаєте, тако деколи собі сама задаю запитання, Боже, день так скоро проходить, Я кажу, цей чоловік е, працює на вахті. Місяць вдома, місяць тут, е, місяць вдома, місяць на роботі. І ми коли сіли, рахуємо, а він же скоро їде геть.
Ну.
Та то взагалі місяць не то, що пройшов, він пролетів.
Пролетів, ну.
І саме головне, то, що я дивуюся, день пролітає, то так життя проходить.
Та?
Я тако собі колись сіла на ліжко і думаю, і думаю, бляха, то вже березень, там квітень, травень, і мені тридцять дев'ять років. тридцять дев'ять років! <laughs> А роки то йдуть, а що тут говорити, якщо Максові вже чотирнадцять, Моніці в понеділок буде десять.
Угу.
То то взагалі, у Моніки кругла дата.
Ну.
Вчора дзвонить до мене і каже: Галя, який ти мені торт замовив? Яка Моніка, відстань від мене, подивишся, все будеш бачити. Ви розумієте, вона крута мною. Вона каже, щось там мало бути намальоване чи ще щось. Яка Моніка? Я скажу тобі тако, тобі буде торт, дітям буде інакше. Вона каже, що то таке? Я кажу, тут дуже довго пояснюю. Кажу, буде день народження і побачиш, що буде.
Угу.
Ну, то вона вже задоволена, чекає, але запрошувала нас на день народження. Знаєте, як кавалерка каже тако? Галя, я би з Віталіком вас хотіла на своєму дні народження бачити. Я кажу, е, <coughs> кажу, та добре. Вона до мене каже, а ти пам'ятаєш, коли в мене день народження? Я кажу, Моніка, не сміши мене, я тебе дуже прошу. А вона каже, ну, ну добре. А я кажу, ні, якщо ви не захочете там сидіти, я вас заставляти не буду, знаєте. Я кажу, та добре, Моніка, бо вони підуть з дітьми посидять. Знаєте, як зараз діти святкують день народження? Вони не так їдять, як їм треба якісь забавки, батути, ще щось. Знаєте, діти то люблять. То ми столи накриваємо, а діти щось там дзьобають ту піцу, то фрі. Я пам'ятаю, Макса завжди було день народження, завжди всього лишалося, купа дітей було. Ну, Моніці, Моніки буде семеро чи восьмеро дітей, не знаю. Бо то, що до дня народження я чую, що може бути ще більше, то ж Моніка є. Та й таке, кавалерка, що до чого я йшла, не пам'ятаю, бульбу поставила варити, сидимо і чекаємо, коли бульба звариться, ні?
Угу.
Я так вже хочу їсти, що не можу.
Зараз будеш?
Я так собі апетиту нагнала з тої бульба з рибкою.
Зараз будеш.
М.